Ой, а то що таке гарне? Ще таке м'ягеньке. О. Коля, що то таке? Конверт на виписку? А на холєру він здався? Ой, його мать, то він же ж, певно, дорогий. Ой. Як вона сре тими грошима твоїми, Коля? Ти це що, в хаті одіял нема? Я на оте все не можу дивитися, Коля. Лучше би ви ото одільно жили. То було б мені ото легше і спокійніше. Ну, Марінки мої то такого не було. А ця, що хоч найде. Тьфу!